Вечір добрий, це новини «Час» з головними подіями 8 жовтня понеділка. Сьогодні у випуску ми розкажемо вам про таке. Візит дипломата до Мукачева приїхав посол Ізраїлю в Австрії. Європейські погляди, проблеми будівництва і не тільки. Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Пам'ятник чорнобильцям. День міста. Іршава святкувала 671-шу річницю. Без права на дошкільну освіту. Село без ДНЗ. Півстолітній у Кольчині відзначили ювілей садочка. Їли-пили. У Часлівцях відбувся кулінарний фестиваль. Вчителю і слів не підібрати. Діти інтернату вітали освітян. У здоровому тілі здоровий дух. У Хусті змагалися юні футболісти. Відвідати батьківщину свого батька та ближче познайомитися з культурою Закарпатського краю цієї неділі приїхав високоповажний гість з-за кордону, посол держави Ізраїль в Республіці Австрія Авів Шер-Он. Завітав дипломат і до міста Мукачева, де в неофіційній обстановці зустрівся з міським головою та познайомився з визначними місцями міста над Латорицею. Більше про візит посла розповість Світлана Комлєва.
Під час зустрічі за круглим столом дипломат перш за все подякував міському голові за підтримку та допомогу єврейській громаді міста, з представниками якої зустрівся відразу по приїзді.
City really did a lot to help them very much to visit Mukachevo, which I'm doing.
Розповів посол Ізраїлю в Австрії і про основну мету свого візиту.
Actually, the main aim is a personal one because my father was born here and his family lived here, and he died a year ago without being able to see Mukachevo again.
Я приїхав в Мукачево перш за все для того, аби побачити батьківщину мого батька. Він народився в цьому місті. Помер він рік тому, втім так і не мав можливості сюди приїхати. Саме тому я вирішив виконати його останнє бажання – відвідати свою батьківщину.
Більше про історію, перспективи та економічний потенціал Мукачева розповів високоповажному гостю міський голова. Розповів і про культуру багатонаціонального та багатоконфесійного міста.
Всі ці роки ми жили у мирі. Ми ніколи не мали на етнічній, релігійній основі конфліктних навіть ситуацій, не говорячи вже, щоб якийсь антагонізм був на цій підставі.
У свою чергу дипломат поділився своїми першими враженнями від Мукачева та від України, зокрема.
Велика країна, і важливо, що між Україною та Ізраїлем дуже хороші зв'язки та відносини.
Ukraine today is an important country. It's a big country. The relations between Ukraine and Israel are very good.
Важливо, що нещодавно були внесені зміни щодо спрощення візового режиму, тобто ми можемо приїжджати так само, як і українці до нас без віз.
We just had an agreement to abolish the need of visa between the countries, and I could cross the border.
І взагалі Україна справила на мене хороше враження, і я позитивно здивований.
Наголосив високоповажний гість і на тому, що для розвитку демократії в країні вкрай важлива свобода слова та вільне волевиявлення громадян під час виборів.
Mukachevo for my family.
Лише за таких умов Україна матиме всі підстави вважати себе демократичною європейською державою, а це дасть неабиякий поштовх і для подальшого економічного розвитку країни.
I'm Also, Israeli ambassador to the OECD, Organization of Security and Cooperation in Europe.
Я посол нашої країни в Організації безпеки та співробітництва в Європі. Ця організація надає своїх спостерігачів на вибори у разі їх проведення в різних країнах і в Україні, зокрема.
And this organization sends observers when elections are taking place all over the world, in Ukraine, in Austria, and in Israel.
І якщо ці вибори пройдуть демократично і будуть належним чином забезпечені всі відповідні умови, дотримані всі права і свободи громадян, то демократія буде мати місце в Україні.
I think these observers help.
На завершення зустрічі посол відзначив інвестиційну привабливість міста над Латорицею та пообіцяв всіляко сприяти подальшому співробітництву між країнами.
So the camera looks around.
Минулого тижня робоча група обласної ради з вивчення питання щодо будівництва навчально-освітнього закладу у селі Підвинограді Виноградівського району під головуванням Миколи Вегеша спільно з керівництвом і депутатами районної сільської рад провели виїзне робоче засідання. Роботу розпочали з ознайомлення з умовами навчання в будівлях ЗОШ перших-третіх ступенів та вивчення проблемних питань. Учасники засідання пропонували різні підходи та варіанти вирішення назрілих проблем. Опрацьовані пропозиції будуть винесені на розгляд профільних депутатських комісій та керівництва облради. Нагадаємо, створення робочої групи, яка вивчає питання щодо будівництва навчально-освітнього закладу для ромської національної спільноти у селі Підвиноградів, тиждень тому ініціював голова обласної ради Іван Балога. З відповідним клопотанням до керівництва обласної ради звернувся Підвиноградівський сільський голова Андрій Деяк. Працівники пересувної механізованої колони номер 78, що у Виноградові, мають можливість виконувати роботи на суму від 30 до 50 мільярдів гривень. Адже Виноградівська ПМК – одне з найпотужніших підприємств будівництва і промисловості будівельних матеріалів у місті. Працівники підприємства під час зустрічі з головою облради обговорили найгостріші проблеми своєї галузі.
У ПМК номер 78 працює 250 осіб. Присутні згадали про основні проблеми своєї галузі, будівництва об'єктів та в цілому України. Чого бракує державі, аби життя українців нарешті стало кращим? За словами Івана Балоги, не вистачає одного – європейського бачення всіх проблем. Адже Україна за 21 рік незалежності досягла небагато.
Що досягнуто для людей? Для наших батьків, для наших дідів, для людей похилого пенсіонного віку, ну, досягнуто 20, 30, 50 гривень максимум доплати до пенсії. Це низько, це мені каже, що це обідно для людей. Сьогодні я, спілкуючись з людьми, люди говорять, що нам сьогодні пенсію для того, щоб нормально жити, а не виживати, потрібно мінімум 2, 2,5, а то 3 рази більше.
Європейський розвиток України гальмує адміністрування, запевнив голова Закарпатської облради. За його словами, саме обласні державні адміністрації сьогодні взяли верх. Згадали на зустрічі і про газові відносини між Україною та Росією.
Казали нам, що будуть енергоносії альтернативні, буде все нормально, буде державна дотація. Чи витримали слово сьогоднішні за 2 роки провладна команда? Не витримала. І ісходя з того, що у нас газ був 450, сьогодні 510.
Вирішити цю проблему досить легко, якщо забезпечити всі соціальні об'єкти альтернативним опаленням, як це зробили в Європі. Тим більше, що на Закарпатті така можливість є, запевнив Іван Балога. От тільки теперішня влада про це наразі зовсім не турбується.
5 будинків в Ужгороді залишаться без газу через планові технічні роботи. З понеділка ПАТ «Закарпатгаз» проводитиме планово-технічне обслуговування в будинках номер 1 та номер 13 на вулиці Минайській та номер 18, 20 і 22 на проспекті Свободи в Ужгороді. Як повідомив начальник служби внутрішньобудинкових мереж Тарас Тигура, найбільше проблем наразі буде з наданням актів стану димових та вентиляційних каналів, які повинні забезпечити жрери номер 5 та номер 1. Оскільки наближається опалювальний період, цю роботу потрібно активізувати. Розраховуємо також на сприяння мешканців квартир у доступі до їхнього житла з метою виявлення самовільно встановленого газового обладнання, що загрожує ризиками для здоров'я та життя споживачів. Тільки за таких умов тимчасове перебування без газу більше ніж 200 абонентів скоротиться до бажаного мінімуму. Про це повідомили в прес-службі ПАТ «Закарпатгаз». Закарпаття, як зрештою і вся Україна, продовжує відзначати свято освітян. 5 жовтня урочисті заходи відбулися і у місті над Тисою. Зала Хустського районного будинку культури зібрала всю міську освітянську родину, щоб спільно вшанувати благородну та мудру професію педагога.
Кажучи добрі слова, я б хотів побажати найперше любові, бо лише за допомогою цього почуття у житті можна щось створити хороше, нове, красиве. Любові до дітей, любові до батьків, любові до своїх колективів. Разом любов і людина, у якій є ця любов, прийде до доброго результату.
Долучився до привітань і хустський міський голова.
І святом від усього серця подякувати за самовіддану працю, за ту велику любов і тепло ваших сердець, які свого часу відчув кожен із нас. Без цієї любові і тепла не розквітнула би наша земля талантами, ми просто не мали б таких особистостей, якими гордиться наш край.
За багаторічну сумлінну працю, вагомий внесок у справу навчання і виховання підростаючого покоління та з нагоди Дня працівників освіти були нагороджені кращі педагоги. Пам'ятають і шанують, віршаві не забувають ні про іменитих предків, ні про безіменних героїв. У неділю 7 жовтня відбулось відкриття та освячення пам'ятної стели героям-чорнобильцям, а також нового скверика на честь легендарної родини Ілошваї, від яких, ймовірно, і пішла назва міста. За дійством спостерігала і наша знімальна група.
Цими вихідними Іршава відзначала свою 671-шу річницю. Саме до цієї дати приурочили відкриття пам'ятної стели героям-чорнобильцям. На церемонії відкриття провели богослужіння та помолилися за померлих героїв, а також тих, хто залишився в живих. Після освячення священник та голова обласної ради відкрили пам'ятник.
И вострубите о знамение, и воздвигнутся полцы ополчающихся на востоке.
На церемонії відкриття вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання.
Нема багатьох чорнобильців серед нас, тих, які би подивилися і порадувалися. Але, слава Богу, є ще живі, і для них це чудо сотворено і освячено, біля якого можна прийти, помолитися, згадати своїх товаришів.
Стела складається з двох сталевих плит. Праворуч вирізаний силует янгола, а з протилежного боку зруйнована стіна. Посередині на гранітній плиті розміщений символ атома, роль якого виконує наша планета Земля. Про те, що не все втрачено, свідчить рослинний паросток, символ нового життя.
Я тут призвав сили небесні, вічні сили в образі ангела-охоронця, якого ми маємо від народження. Ангел-охоронець за нашими незримо плечами нас оберігає від всяких бід і нещасть. І друге, ото рукотворне, тлінне, із нашим недосконалим розумом, яке наробило багато лиха.
Невирішених проблем як із спорудженням саркофагу, так і у самих чорнобильців досі чимало.
Це великий пласт, це сотні тисяч людей, які не дістали не високих пенсій, не якісного медичного обслуговування. Тобто ці люди заслуговують на більше. І тому виникають проблеми, виникає спротив цієї категорії людей, чому до них таке ставлення? Скажу відповідь. Ставлення в цілому до всієї громади буває неякісне, коли нема коштів, а коштів нема тоді, коли економіка не працює, коли економіка закрита.
Чорнобильці Іршавщини кажуть, це місце, де можна вшанувати пам'ять товаришів та подякувати їм за подвиг. Освячили цього дня і новий сквер в центрі міста, в ймовірному місці захоронення родини Ілошваї, котра свого часу володіла цими землями. Про місце пам'яті свідчать два мармурові та один бетонний пам'ятники.
Я пам'ятаю з дитинства свого, що коли тут були захоронення основників Іршави.
Це для Іршави історія, а історія то велика справа.
Скверик перетвориться на місце відпочинку, де зможуть в тиші посидіти як містяни, так і туристи. Від довколишніх зруйнованих споруд сквер відділений банерами з фотографіями міста та історичними відомостями про нього.
І в продовження теми. Цими вихідними іршавчани відзначили і 30-річчя з часу присвоєння Іршаві статусу міста. Як заведено в тих краях, відсвяткували з розмахом. Особливо яскравим видався концерт, де окрім місцевих знаменитостей виступали й зірки української естради. І святковими враженнями далі Юрій Павлишинець.
Організоване свято та концертно-розважальна програма приурочені до святкування Дня міста. Іршаві цими вихідними виповнилось 671 рік.
Святкуючи сьогодні 671-шу річницю з дня заснування міста, а також 30-ту річницю надання селищу Іршаві статусу міста, ми постаралися зробити людям невеличке свято, наскільки це стало можливим. Звичайно, концерт таких прекрасних артистів, які сьогодні є, він прикрасив це свято. Ну і проведена ярмарка.
Вік міста поважний, тому й вирішили відсвяткувати, як кажуть, на широку ногу. Для жителів та гостей свята цілий день працював ярмарок, різноманітні атракції та розважальні локації. Зі сцени лунала запальна музика, під яку танцювали професійні гурти і колективи самодіяльності. На сцені виступали й молоді співочі таланти, як от Надія Чейпеш, в репертуарі якої відомі зарубіжні пісні.
Публіка дуже щира, дуже привітна і дуже легко перед нею виступати.
Таланти Іршавщини змінили на сцені зірки української естради. Спеціально до свята запрошені неперевершені сестри-блондинки з гурту «Ділайс», які одразу привернули увагу публіки, особливо чоловічої половини. Присутні підспівували разом з дівчатами.
Без тебя я схожу с ума, без твоей любви просто нет меня.
Відчули на собі дівчата і святкову атмосферу, а теплий прийом їх вразив.
Впервые с выступлением, впервые, да, и безумно впечатлены, насколько хорошая здесь публика. И они действительно, когда приезжает артист, я понимаю, что они настолько тепло принимают, что не хочется, честно, уже уезжать.
Вообще не хочется уходить.
Мы готовы здесь уже у вас оставаться.
Розігріта публіка ще ближче підступила до сцени, щоб побачити виступ гарячих смаглявих дівчат з гурту «Гарячий шоколад». Хоч дівчата не вперше на Закарпатті, але їм сподобалось, як у нас уміють святкувати.
Атмосфера всегда у вас на Закарпатье очень дружеская, очень приятно у вас выступать. Мы выходим с вашей сцены всегда с позитивом, с прекрасными эмоциями.
Коли на сцену вийшов відомий естрадний співак Олег Винник, жіноча частина публіки одразу зраділа. Його пісні наспівували, а дехто пустився у танок. На завершення концерту для молоді влаштували святкову дискотеку, а небо над Іршавою запалили тисячі феєрверків.
Ви дивитесь новини. Далі у випуску дивіться про такі події. Без права на дошкільну освіту, село без ДНЗ. Півстолітній у Кольчині відзначили ювілей садочка. Їли-пили. У Часлівцях відбувся кулінарний фестиваль. Вчителю і слів не підібрати. Діти інтернату вітали освітян. У здоровому тілі здоровий дух. У Хусті змагалися юні футболісти.
Про те, що кожна дитина повинна отримувати якісну дошкільну освіту, міністр освіти України говорив неодноразово. Та виявляється, для того, аби слова не розходились, з ділом чиновники не докладають жодних зусиль. Так, в закарпатському селі Вільшани взагалі немає дошкільного навчального закладу, і більшість батьків нерідко змушені залишати своїх малюків на виховання непрацюючим сусідам. Про те, чим зазвичай займається дітвора на селі, дивіться в наступному сюжеті.
Поки на дворі ще тепло, маленький Денис залюбки крутить педалі свого двоколісного та час від часу, як справжній чоловік, допомагає по господарству. Хоч до школи хлопець піде лише за рік, неабиякий потяг до навчання проявляє вже нині.
1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 20.
Побачити на вулицях села ділових та надто самостійних малюків – звична річ. Адже більшу частину часу, поки батьки на роботі, діти залишаються самі.
З собою не беремо, все сусіда лишаємо. А там теж четверо дітей в хижі, та я їх всіх шестеро знаш.
Залишати своїх малюків на сусідів або непрацюючих родичів змушена майже кожна сільська родина. Адже дитячого садка в Вільшанах просто нема. Саме тому вже не перший рік самостійно виховує свого онука і пані Олена.
Йо, як нам потрібен. Не є де лишати їх, та й сама. І там не годні з собою брати його.
Поки батьки трирічного Павлика на заробітках за кордоном, жінка займається і дошкільною освітою хлопця.
Я йду у перший клас. Це у мене перший раз, перша парта. Так, перша книжка є урок.
Про потребу відкриття в селі дошкільного навчального закладу знає і сільський голова.
Є досить велика проблема, тому що у нас немає приміщення, по-перше. По-друге, немає місця, де будувати нове, і немає, зараз вишукуємо місце, де десь купити якесь приміщення, щоб, якщо б були кошти.
Більш-менш пристосоване під садочок приміщення, в якому кілька десятиліть тому знаходився єдиний місцевий дошкільний навчальний заклад, в аварійному стані, каже сільський голова. Втім, головна причина, чому будівлю нині не можна використати під садочок – його місце розташування.
Він знаходиться біля на території психіатричної лікарні, біля туберкульозного відділення. Значить, ми зверталися, дозвіл облздороввідділ не дає. Позаяк люди хворі і там діточки не було якось.
Наражати на небезпеку своїх дітей не бажають і самі батьки. Сподіваються, вихід з ситуації все ж є. Та поки чекають на допомогу від влади, виховання своїх малюків змушені доручати сусідам.
Справжнє свято для дорослих та малечі влаштували в Кольчинському ДНЗ номер 1. Так відзначав свій півстолітній ювілей один з найкращих дитячих садочків краю. Про те, як проходило святкування, більше знають наші журналісти.
Основна репетиція за кілька хвилин перед виходом на сцену для цієї малечі вкрай важлива, адже хтось з цих дітлахів перед публікою буде виступати вперше. Привід для святкувань – день народження їх першого навчального закладу.
10 років назад він був, більше 10 років назад переданий на баланс селищної ради, але так сталося, ніхто його не ремонтував, розпадувався. Ми за півтора року постаралися його Вкласти все, що тільки може, щоб нашим діточкам було тут зручно, тепло, приємно. Все-таки це наше підростаюче покоління.
Нині вже важко пригадати, скільки дітей за піввікову історію Кольчинського ДНЗ отримали тут свої перші знання. Нині ж у дитячому садку виховується більш ніж 150 малюків, каже завідувачка закладу. Пишається як чисельними нагородами та відзнаками, так і висококваліфікованими педагогами.
В колективі працює 45 чоловік. Є дуже досвідчені вихователі. Є в нас вихователь-методист, є в нас психолог, є в нас вихователь з фізичного виховання, два музкерівника і 16 вихователів. Із них у колективі 4 вихователі мають звання вихователь-методист. Один вихователь має вищу категорію і психолог має другу категорію.
Батьки маленьких дошкільнят, які також прийшли на святкування, кажуть, умовами, в яких виховуються їх дітлахи, задоволені. Мати двох вихованців, пані Наталія, тішиться, заклад неабияк покращив дисциплінованість її синів.
Краще став говорити, вихованіше став їсти, одягатися самі вже навчилися, роздягатися, складають речі. Старший ліжко застеляє сам уже. Досить гарно віршики почав розказувати, пам'ять у нього покращилася, рахувати, кольори впізнавати.
У нещодавно відремонтованому дитячому садочку нині тепло і затишно. Втім, досконалість межі не знає, каже сільський голова СМТ Кольчино.
Я би хотів, щоб в кожній групі був ноутбук, щоб був якийсь музикальний центр, щоб то не носили з групи в групи, в групу. Много чого тут ще треба.
Під час урочистої частини відзначили кращих педагогів закладу. Аби зробити свято для малечі яскравим та цікавим, дорослі також неабияк постарались. Подякою були радісні обличчя дітей та щасливі погляди батьків.
І святковою подією продовжуємо далі. Цими вихідними у селі Часлівці Ужгородського району провели унікальний кулінарний фестиваль. Особливість свята в тому, що його учасниками були аматори кулінарії, проте не лише з України. Поки що масштабами дійство не вразило, однак започаткувало добру традицію. Побували на фестивалі і наші кореспонденти.
Село Часлівці славиться на весь район найрізноманітнішими фестивалями. Відзначилось і цієї осені, адже об'єднало гостей з різних країн.
Приїхали з Сербії муж є, з Угорщини Ойок, Дьондьош, з Воловеччини Вербяш, з Словакії, на превеликий жаль, не приїхали. Ну, я думаю, що це перший наш фестиваль, такий міжнародний, і другий вже більш масштабний.
Такі фестивалі планують організовувати щонайменше двічі на рік. На святі учасники готували на вогнищах свої страви.
Представляємо страву токан. Це українська давня страва. Її варять із кукурудзяної муки. Це наше національне блюдо. Коли її зварять для готовності, вони ще треба подавати вівчий сир, бринзю, так як називається, і шкварки.
Гості за кордону готували свої страви з додаванням фірмової приправи – надзвичайно гострого стручкового перцю, який навіть привезли з собою у горщику.
Mi smo negovaoci starih običaja, mi smo došli sa jednim orkestrom ovde
Ми приїхали із Сербії, запросили нас вперше, проте ми дуже раді такій нагоді. На Закарпатті, звісно, готують смачні і, так би мовити, пікантні гострі страви.
da dajemo produkt mađarskoj narodnoj muzici i ono što se kuva ovde to je pastirski pasulj, da predstavimo ovde okolini kako se kuva pastirski pasulj.
Проте таких спецій, які привезли ми, в інших учасників я не бачив. Маленький шматочок перцю робить зі страви чудо.
Депутат обласної ради Володимир Смоланка звернувся до чеслівчан із привітанням на двох мовах.
Тут у вашому селі є дуже активне життя фольклорне, дуже активне громадське життя. Це дуже приємно. Приємно, що тут багато молодих людей. Дуже приємно, що тут і люди зрілого віку, і старшого віку. І це дуже радує серце. Спасибі вам, його молоташки мама.
Святкування продовжилося виступами самодіяльних колективів. Після завершення концерту куштували страви. Оскільки фестиваль вирішили зробити нетрадиційним, то найкращих не визначали. Перемогла дружба.
На Закарпатті оголошено штормове попередження. Вночі 8 жовтня в Закарпатській області очікуються сильні дощі, у горах місцями з переходом у мокрий сніг, на перевалах ожеледиця. Місцями грози, посилення північно-західного вітру до 17-22 метрів за секунду. На високогір'ї зниження температури до 0,2 градуси морозу. У зв'язку із погіршенням погодних умов територіальне управління МНС у Закарпатській області закликає всіх жителів та гостей Закарпаття в період погіршення погодних умов утриматися від виходу в гірські масиви краю і дотримуватися відповідних заходів безпеки. Інформація надана то МНС у Закарпатській області. Урочисті святкування до Всесвітнього дня працівника освіти проходили цими вихідними в усіх школах Закарпаття. Не могли оминути цю подію також вчителі та вихованці Мукачівського дитячого будинку-інтернату. Як саме цей день відзначили там, бачила Ірина Грабко.
Кожного року в стінах Мукачівського будинку-інтернату весело і цікаво святкують День працівника освіти. Цей рік також не став винятком.
Проведення свята виставки квітів присвячується до Дня вчителя. Воно традиційне, біля 30 років. І кожен рік воно має свої особливості, нові композиції, нових людей.
Цього року до святкування приєднались і працівники іншого дитячого будинку-інтернату.
Сьогодні приємно, що до нас завітали колеги по системі соцзахисту населення, колектив Виноградівського дитячого будинку-інтернату. Як завжди, свято готується заздалегідь. Велику участь в цьому приймають діти, оскільки виставка з природного матеріалу – це творчість їх.
Роботи, які були представлені на виставці, вимагають фантазії, часу і терпіння. Кожна група представила композиції з квітів, овочів та фруктів.
Ми робили виставку з динів. Робили ми зайця, чебурашку, мишку ми робили, із яблуки ми робили, із цього,
Найкращі композиції були відзначені, а вихователі груп переможців отримали грамоти та цінні подарунки. Без відзнак не залишились і найкращі вчителі року. Після офіційної частини продовжували святкування піснями у виконанні гостей та вихованців дитячого будинку. Родзинкою свята став виступ учасників циркової студії. Без подарунка в цей день не залишився ніхто. Окрім гарного настрою, гостям свята дарували своєрідний букет. Тож свято вдалося на славу.
5 жовтня у Хусті на стадіоні «Карпати» відбувся відкритий обласний турнір з футболу серед юнаків 2000-2001 року народження. Проводилися змагання під керівництвом Хустської районної федерації футболу за підтримки спонсорів. За першість боролися всього 8 збірних команд, зокрема з Хустщини, Іршавщини, Тячівщини. За ходом гри спостерігали й мої колеги.
Одним із етапів футбольного життя стало відкриття традиційного у краї обласного турніру з футболу серед юнаків 2000-2001 року народження.
У нас завжди проводився такий традиційний відкритий турнір. Ми запрошували команд сусідніх районів. Приємно, що традиція збережена. Просто цього року нам вдалося провести цей турнір на більш високому рівні.
Діти зацікавлені в таких турнірах. Якщо їх багато, значить і діти більше мають бажання займатися в тих секціях. Ми знаємо, що у нас тепер проблематично дитину затягнути в секцію, бо є другі різні такі негативні явища, які відтягують дітей від заняття таким, та не лише футболом, а любим видом спорту.
Після урочистого відкриття турніру почався матч. На футбольному полі поетапно зустрічалися команди.
Турнір проходить на двох полях по круговій системі. Всі команди поділено на дві групи.
Поки юні футболісти змагалися за право називатися першими та кращими, їх тренери ділилися секретами успіху.
Коли тренер знайшов спільну мову, значить можна робити все. Вони слухаються, вони виконують те, що тренер їм наказує. Любі установи ті виконують і ростуть відповідно.
Володіючи ігровою та територіальною ініціативою, господарі поля змогли втілити цю перевагу у забитих голах до воріт суперників. По завершенні фінального матчу визначили переможця турніру, і ним стала команда з Іршави.
Коли грають діти, завжди важко оцінювати. Чому? Тому що там багато емоцій, кожен хоче перемогти і не завжди дітям здається, що суддя приймав правильне чи неправильне рішення. Але це грали діти, то ми завжди старалися приймати правильні рішення.
Це наші молоді футбольні таланти, які сьогодні продемонстрували хороший, гарний, змістовний футбол. Мені приємно те, що сьогодні брали участь не тільки сільські команди села Золотарево, села Данилова, команди із Буштина, команди з Іршави, хустські футбольні команди.
Призерів нагородили пам'ятними кубками, медалями та грамотами. Кращим гравцям вручили подарунки. Оскільки це юні футболісти, то без солодощів теж не обійшлося. Крім того, всі 8 команд, що брали участь у турнірі, отримали футбольні м'ячі.
Таким побачили 8 жовтня журналісти телеканалу М-студіо. Якими новинами вразить вівторок у програмі «Час». Дивіться далі. Звільнили, аби забули. Політичні махінації. Ветерани змагались. Відбувся турнір пам'яті Євгенія Овсяннікова. Самоцвіти Мукачівщини. У Шенборні фестивалили фольклористи. На цьому все. В студії працювала Анна Товт. Приємних вам звісток і гарного настрою. Бувайте!